Минуло 40 днів, як загинув, захищаючи територіальну цілісність нашої держави, буковинський кіборг Юрій Кушнір. На Хотинщині, в його рідному селі Каплівка, на фасаді місцевої школи, де вчився герой, відкрили меморіальну дошку.
На подвір'ї місцевої школи зібралися учні, вчителі, односельчани загиблого бійця, волонтери та представники районної влади. Вшанувати пам'ять полеглого кіборга приїхали і його побратими.
Хочу перше подякувати батькам, вчителям, що в нього заклали таку часточку патріота. Я з ним неодноразово ми спілкувалися, обговорювали всі такі теми. І він був настоящим патріотом. І перше з таку людину, що я не боявся йти, можна сказати, в бій. Я знав, що він прикриє спину.
Лунали вірші, присвячені пам'яті загиблого військовослужбовця. Присутні зверталися зі словами співчуття до рідних, а один з бійців, який знав кіборга, не зміг стримати сліз.
Я поклоняюся. Вірте ні. Я не знаю, правильно я роблю чи неправильно, але я його не захистив. Я прийшов у відпустку живий.
Мати Юрія щиро вдячна, що її сина не забувають, і благає лише одного – миру на нашій землі.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Господи, лиш дайте мирне небо над нашою землею, щоб не було війни, щоб були всі. Не можу сказати. Ой, дякую всім.
Сумують і водночас пишаються своїм відважним братом сестри загиблого кіборга.
Останні часи дуже часто дзвонив на святки, от як вони там ділився, що кутю з хлопцями готували на святий вечір. Вони все ділився, що так як вдома відчував.
Ми вклоняємося перед ним, гордимося, що він у нас такий герой. І двері не закриваємо, і щоночі молимося, щоб він до нас приходив. Так не прийде, то хоч уві сні, щоб він приходив, щоб ми могли з ним, тому що він з нами вічно живий.
А допомогли у виготовленні та встановленні меморіальної дошки Юрію Кушніру волонтери Хотинщини.
За підтримки і волонтерів нашого району, і, безумовно, основну, як кажуть, матеріальну допомогу це надала сім'я Микитюків. Ми були в Костянтинівці, де Юра ніс якраз виконував свій обов'язок по захисту своєї, нашої держави. Зустрілися з його друзями, поспілкувалися буквально півгодини, тому що ми дуже багато об'їхали, десь буквально 10 точок ми були у хлопців по всьому кордону. Відправили десь не менше 15 машин, буквально десь не менше навіть 20 тонн грузу. Різноманітно, починаючи від теплих речей, закінчуючи приладами нічного бачення і генераторами.
Іванна Вовк, Віталій Мельницький, телеканал «Буковина».